Готовы?
Все готово. Розкажіть, пожалуйста, що да, представтесь.
Представьтесь сначала, да.
Е, Куліковський Ігор, е, на теперішній момент е, речник Дніпропетровської обласної організації Національного руху Дмитра Яроша «Дія», ну і боєць добровольчих підрозділів, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Розкажіть, будь ласка, що це за мітинг і чому зібралися військові?
Е, ну, це е, поки що не мітинг, а більше як пікет в підтримку е, тої ініціативи, з якою виступив наш рух. Е, Ми розробили проєкт рішення обласної ради в межах е, компетенції органів місцевого самоврядування е, про визнання е, бойців добровольчих формувань, що захищали Україну і які не, з, з тих чи інших обставин не увійшли до офіційних структур, е, визнання їх учасниками бойових дій е, і як наслідок е, е, отримання відповідного статусу, хоча б на місцевому рівні, отримання якихось мінімальних льгот чи гарантій соціальних.
Зараз у вас якісь проблеми з цим були?
Е, поки що не було. Ми подали, е, подали звернення до Дніпропетровської обласної ради, подали цей проект рішення на одної з фракцій, обговорили перспективи і можливість його прийняття. Е, також це питання обговорювалося в обласної державної адміністрації. Е, начебто люди віднесли з розумінням і обіцяли підтримати, але зараз чекаємо, зараз об одинадцятій почнеться безпосередньо сесія і очікуємо, що питання буде винесено, розглянуто, і як уже там буде, яке рішення прийнято, будемо дивитися.
Конкретно ку- з ким говорили і коли це було?
Е, ну, розмовляли різні люди з різними людьми. Е, припустимо, голова Дніпропетровської обласної організації ходив в обласну державну адміністрацію до першої особи, тобто до губернатора. Ми ходили на фракцію партії «Укроп», розмовляли з депутатами з інших фракцій. Е, ну, так сталося, що окрім Опоблоку. Е, то всі, з ким були бесіди, вони з розумінням відносились. Ну, якщо пофамільно, це просто багато перераховувати.
Казали, що сьогодні буде вирішуватися це питання.
Так, так, наскільки от останні новини були, вони повинні зараз винести його першим питанням. Тобто це питання не увійшло е, в ту повістку дня, яка була виложена на офіційному інтернет-сайті Дніпропетровської обласної ради, але ж за регламентом вони можуть е, внести позачергове питання на розгляд за ініціативою навіть одного депутата.
Скільки військових зараз?
Е, ні, немає. Тобто це не, не маються на увазі ті добробати, ну, які зараз називають їх добробати, але ж вони увійшли до офіційних структур там М В Д, Національної гвардії е, чи Збройних сил. А є же певна кількість підрозділів, які так і не увійшли, ну, за особистими мотивами. От, наприклад, я, я е, два рази писав заяви на вступ до Дніпра один, ну, з тих чи інших обставин є хлопці, які за станом здоров'я не змогли пройти, які за віком, тому що там є спецперевірки бувають і ще щось. Є певна кількість осіб, які ще на початку чотирнадцятого року загинули або стали інвалідами. Тобто тоді, коли ще взагалі не були утворені ці так звані добробати. От, і на сьогоднішній день єдиним механізмом, який Не то, що прямо передбачений законом, а який застосовувався, це було судове рішення. Ну, це е, дуже е, довга процедура, і вона подеколи залежить від особистої думки окремого судді, а не від якихось нормативних актів.
А сколько таких судов проходит, не знаете?
Е, ну, статистики такої нема, тому що вони проходять і по різних областях, і е, ну, нав-, навскидку особисто я можу десять згадати, а скільки в дійсності їх, я сказати не можу.
А в области?
Які рішення були прийняті?
Е, от е, по одному з бійців правого сектору, якщо ви пам'ятаєте, серпень чотирнадцятого року розстріляний автобус, там е, на користь е, сім'ї було прийнято рішення визнати їх сім'єю загиблого. Але ж е, там іще існує певна процедура, коли судове рішення ще, це ще не є закінченням е, технології отримання льгот. Тобто зараз е, дружина цього бійця Ольга, е, у неї вона стикається подеколи з певними перешкодами у деяких питаннях щодо отримання льгот.
А вы судите?
Ще ні.
Будете судиться?
Ну, звісно, якщо це не буде вирішено на законодавчому рівні, то звісно.
Скажите, сколько по области таких людей, которые не попали в эти официальные структуры и сейчас добиваются вот таких решений приблизительно?
М, Ну, е, сказати приблизно це неможливо. От я, е, припустимо, знаю одного хлопця, е, який зараз е, живе в Києві, весь чотирнадцятий рок воював, зараз живе в Києві, займається якимось там е, бізнесом, все, я не знаю, він звертався, не звертався, немає. Я знаю одного, допустимо, е, хлопця, який загинув, Валера Кабул, там сім'я теж через суд добивалася визнання його учасником бойових дій. Вон стоять хлопці з більш, ну, таких підрозділів, які не на слуху, це там, допустимо, не ДУК «Правий сектор», не Українська добровольча армія, навіть не батальйон ОУН, є там підрозділ «Січ», є підрозділ «Sarmat». Воно, кількість їх, кількість статків від відділення до взводу, але вони реально воювали і воюють, ну, статусу немає. Там не прийняли, там навіть люди є за п'ятдесят років, все їх однозначно б не прийняли в структури ем ве де. Або ще з якихось обставин, ну, вони є, вони є, вони, ну, це об'єктивна реальність. Якби не було цих добровольчих формувань або просто е, те, що зараз е, намагаються виставити на публіку як незаконні озброєні формування, то весна чотирнадцятого року дуже прикро закінчилася навіть у Дніпропетровську.
А ви можете конкретно проговорити, от що саме хочете, щоб прийняли сьогодні?
Да, требования свои.
Е, е, на сьогодні е, є вже прецеденти, є практика по Україні, коли обласні ради приймали такі рішення. Припустимо, Івано-Франківська обласна рада прийняла в жовтні п'ятнадцятого року, в березні шістнадцятого року рішення, де визнається, що учасники добровольчих формувань, які приймали участь в захисті України і участі в бойових діях, і міститься певний перелік таких формувань, визнаються учасниками бойових дій, на яких розповсюджується дія законодавства, передбачено, яким передбачено льготи для учасників бойових дій в межах компетенції органів місцевого самоврядування і фінансування за рахунок місцевих бюджетів. На там навіть е, працюють процедури ці. На сьогодні наш, наш проєкт рішення, який ми подали, він ну, взагалі більш декларативний. Тобто ми просимо взагалі визнати цих добровольців на рівні органу місцевого самоврядування, яким є обласна рада, визнати учасниками бойових дій. Це не, як, не законодавчий сепаратизм, що закону такого немає, а це, це повністю компетенція згідно закону про місцеве самоврядування. І якщо і передбачити льготи, то виключно ті, які передбачені на місцевому рівні, наприклад, проїзд в транспорті. Це не компетенція Верховної Ради, не фінансується за рахунок державного бюджету. Якщо таке, якщо таке рішення буде все ж таки прийнято, потім уже наступним кроком буде е, е, подані звернення, заяви, я не знаю, відроблена технологія і процедура того, які саме підрозділи добровольчі, як обліковувати особистий склад цих підрозділів, як підтверджувати участь персоніфіковано кожної окремої особи. Ну, це вже десь місяць-два, це потрібно сісти за законодавчу базу і все розробити. Це вже власна технологія.
Скажіть, будь ласка, ви можете пояснити, навіщо вам це треба? Бо або служать у Збройних силах, або добровольці, ні на що не претендують. Навіщо вам це треба? Щоб вас визнали?
Е, ну, як вам сказати?
Ні, ну поясніть.
Е, у мене е, дружина народила наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року у грудні. Кожен раз, виїжджаючи в зону бойових дій, приймаючи участь в бойових діях, я знав, що якщо я загину, я ніде не облікований, мене там землею присиплють. Ну, це таке, на побутовому вже рівні. І, і добре, що друзі потім вспомнять. Але ж, якщо таке станеться і кожен добре це розуміє, або залишиться особа інвалідом, або загине, то потрібно хоча б передбачити якісь, ну, льготи, якісь соціальні гарантії для сім'ї.
Скажіть, а е, вступити до Збройних сил е, як? Не бажають представники добровольчих батальйонів?
Бажають. Ті, хто міг вступити, ті вже вступили.
Ну,
Є люди, які не можуть цього зробити. Я ж кажу, є за станом здоров'я.
а, я, а які його а, застави?
У нас, у нас медкомісії не проходять. <laughs> У нас зразу годен. Якщо є е, поклик такий, якщо є якийсь хоч трохи хист, все, годен. Е, є за віком не можуть вступити, є ще за якимись обставинами щось, щось заважає. Є певна кількість осіб, які е, не є громадянами України. Зараз вони добиваються отримання громадянства, але на сьогодні немає. От хлопець пішов, він громадянин Білорусі. Він давно живе в Україні, він за фахом, за освітою воєнний, він був воєнним. Але зараз живе в Україні, тут у нього родина, все, і він хоче її дійсно від серця захищати, але він не може вступити в Збройні сили.
Тоді, може, ви, як представник активістів, назвете, які а, тут а, підрозділи зараз добровольчі знаходяться?
Зараз були хлопці з Азову цивільного корпусу, були з батальйону ОУН, Українська добровольча армія, це те, що зараз створено Дмитром Ярошем. Були з підрозділу «Сармат», з підрозділу «Січ», ну, навіть є зараз. От, більш дрібні і не дуже так, як розпіарені підрозділи, але вони теж е, дійсно воюють, вони враховані в штабі А Т Ц е, певною мірою.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви вперше виходите вимагати, ось, щоб вас е, при- визнали?
Вперше, е, тому що це, ну, не голословні якісь заклики, визнайте, визнайте, е, не жаління на те, що нас не визнають. Ми дійсно намагаємось розробити правову юридичну процедуру, за якою це можна зробити в реальності.
Угу. А, ну, як вважаєте, е, ва- вас, е, при- до вас прислухаються?
Ну, вважаємо, що повинні, тому що я ж кажу, тут як, е, де юре, е, може там якісь є певні моменти, що е, ускладнюють це. І навіть от коли ми обсуждали з деякими депутатами, казали, а що нам потім прокуратура скаже, або ще хтось, може, це рішення незаконне. Ну, де-факто, ну, всі ж розуміють, що це є, що це реальність, що хлопці дійсно воювали, хлопці гинули, хлопці отримували поранення.
А скажіть, а це не буде так трактуватися, якщо вас во- візьмуть, так би мовити, на баланс, е, ну, вас будуть фінансувати, вам там якісь е, пільги дбати про це, то ви будете, ну, так би, е, під фор- формуваннями, підрозділами області, да, вже й такими офіційними?
Ні, тут не йде е, питання про визнання добровольчих формувань як бойових підрозділів і, і як надання якогось статусу тим, кого зараз намагаються назвати незаконними е, озброєними формуваннями. Тут йде мова тільки про соціальні гарантії, тобто ем, ну, особи вже, які відвоювали або які е, воюють, а сім'ї там щось можуть отримати.
Угу.
Не- Ну, взагалі не йде питання, що визнайте наше право на зброю, визнайте наше право на ведення бойових дій.
Угу. Все, ще раз представтеся, прізвище, ім'я і е, посаду.
Е, Куліковський Ігор, е, ну, в даному випадку речник обласної організації Національного руху «Дія».
Дуже
Скажите, то есть вы не получаете никаких